Одноразовий душ з Аврори. Як користуватися? З вечора тільки в час дня мені дали світло, але води немає з вечора. Тому використовую одноразовий душ. Він гіпоалергенний, тут є губка з правильним pH 5,5. Ось так він виглядає. Вони в Аврорі продаються різні, це мілітарі. Коштує в Аврорі такий одноразовий душ взагалі недорого. Відкриваємо! Зараз я тільки помиюся, і мені здається, що мені дадуть світло, знаєте, як на зло. Тут всередині дві губки. Тоненьку білу губку ви виймаєте. Бум. Тут залишилася така ворсиста губка з синіми позначками. Ми заливаємо її водою. І гарненько все закриваємо і жамкаємо. Ну, типу просто жук, жук, жук. Коротше, треба жамкати до утворення піни, якщо я не помиляюся. <laughs> А я можу. Ось така пінна губка в мене.